Вправа двісті десять. Сторони прямокутника дорівнюють вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Знайди площу квадрата, периметр якого на чотири сантиметри більший за периметр прямокутника. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку знайдемо тоді периметр прямокутника. Ну що ж, прямокутник – це фігура з прямими кутами, протилежні сторони якого рівні. Ну що ж, записуємо тоді, як знайти периметр. Це буде перша дія. Для прямокутника периметр він позначається літерою P, знаходиться за формулою два, а в дужках пишемо А плюс Б, тому що протилежні сторони у нас рівні, де А і Б – це суміжні сторони. Ну що ж, тоді А у нас, наприклад, буде дорівнювати вісім, а Б дванадцять сантиметрів. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде дорівнювати два, що множиться, а тут у дужках записуємо вісім плюс дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, буде два, що множиться. вісім плюс дванадцять це буде двадцять. Ну, а два, що множиться на двадцять, це буде сорок. Ми до сантиметрів додавали сантиметри, це будуть сантиметри. Отже, сорок сантиметрів записуємо. Це в нас буде периметр прямокутника. Периметр прямокутника. Гаразд. Сказано, що знайди площу квадрата, периметр якого на чотири сантиметри більший за периметр прямокутника, на чотири сантиметри більший за сорок сантиметрів. То який буде периметр квадрата? Потрібно до сорока додати чотири. Записуємо тоді друга дія. Отже, сорок сантиметрів – це периметр прямокутника. Треба до нього потрібно додати чотири сантиметри. Ну і разом буде сорок чотири. У дужках записуємо чого сантиметри. Так, сантиметри. Записуємо, що це у нас буде тоді периметр квадрата. Периметр квадрата. Ну, гаразд. Але якщо периметр квадрата у нас дорівнює сорок чотири сантиметри, то чому дорівнює сторона квадрата? Потрібно згадати, що периметр у квадрата чотири сторони рівні. Це буде чотири, що множиться на А, де А сторона в чотири рази більше, ніж сторона. То як знайти сторону квадрата? Потрібно тоді периметр поділити на чотири. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, сорок чотири ділимо на чотири, це в нас буде одинадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це в нас буде тоді сторона квадрата.
Сторона квадрата. Гаразд. Якщо сторона квадрата у нас одинадцять сантиметрів, то нас запитують, а знайди площу такого квадрата. Ну, як знайти площу? Записуємо чотири. Отже, площа для квадрата знаходимо за формулою а в квадраті або а, що множиться на а, де а сторона квадрата. Сторона квадрата у нас одинадцять сантиметрів, то це буде одинадцять, що множиться на одинадцять. Ну і це буде сто двадцять один, можна і порахувати. Тут місце є, давайте запишемо. Отже, тоді записуємо одинадцять, що множиться на одинадцять, множимо. одинадцять помножити на один, це буде одинадцять, одинадцять помножити на один, це буде одинадцять. Додаємо. В кінці у нас буде один, тут буде два, тут буде один. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює сто двадцять один. Ми сантиметр помножили на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Записуємо, що це у нас буде площа квадрата. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Ну що ж, нас запитували, знайди площу квадрата, ми знайшли. Записуємо сто двадцять один квадратний сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання на периметр і площу прямокутника і квадрата. На цьому вправу завершено.